Незламна країна, інформаційний марафон на п'ятому каналі продовжується. Ще раз кажу всім мої вітання. Сьогодні ми говоримо про гарячий сезон в Джанкої. Так ми назвали нашу головну тему. Звісно, вибухи в Криму з сьогоднішнього ранку. Ми за цим всім слідкували, бачили, як горять військові склади, як детонує зброя. Радісні емоції відчувають всі українці, патріотичні українці, дивлячись на ці кадри і на ці картинки. А зараз ми спробуємо оцінити, що це означає з військової точки зору. Олексій Гетьман, військовий експерт, зараз буде з нами спілкуватися. Пане Олексію, дякую, що ви з нами. Якщо з холодною головою глянути на події в Криму, що це означає, на вашу думку, стратегічний план Збройних сил України, демотивація російської сторони, взагалі ваша оцінка цієї ситуації?
Ну, можна сказати, що ці атаки, які ми зробили в тимчасово окупованому Криму, свідчать про те, що, по-перше, в нас вже або є далекобійна зброя, яку ми так, ну, яку ми довго бажали вже мати, або це якось почали більш фахово працювати наші ну, військовослужбовці зі спецпідрозділів.
Угу.
Офіційно, ну, ви знаєте відповідь Міністерства оборони нашого, вони сказали, що ці вибухи це, ну, вони виникли в зв'язку з тим, що хтось кинув недопалок, ну, вони так потролили росіян. Росіяни кажуть, що це, вони кажуть щось схоже, що дуже дивно, що це якісь, ну, якесь розгільдяйство чи якісь ще речі, що на сонце перегрілися набої, тому вони здетонували і вибухнули. Ми розуміємо, що ці атаки були зроблені з боку наших Збройних сил, але яким саме чином ми цього досягли, цього результату, ну, керівництво наших Збройних сил, Генеральний штаб, вони не хочуть розголошувати, тому що ми розуміємо, що це, скоріш за все, ці недопалки будуть продовжуватись, але якщо ми офіційно розкажемо про те, як саме ми це зробили, ми відкриємо, як то кажуть, наші карти. Ми цього робити не хочемо, нехай вони очікують, як кажуть, далі буде.
Нехай вони очікують чергових недопалків, які хтось буде неакуратно кидати біля зброї, яка потім буде детонувати. Інформація, яка виникла в західній пресі про те, що це працює спеціально підготовлений підрозділ українського боку. Це означає, що це не ракети, які прилетіли з нашої території, це означає, що там на місці є люди, які займаються от такими от справами. З одного боку, про це ніби не треба говорити, тому що цих людей одразу почнуть шукати. Але з іншого боку, не ми перші про це сказали, здається, Нью-Йорк Таймс сьогодні була там інформація. Що ви думаєте про такий напрямок?
Ну, давайте подумаємо таким чином, що якщо здетонували ці боєкомплекти, то попередньо, ну, Ті, хто це бачили на власні очі, місцеві жителі, ну і взагалі ми це вже загально відомо, там відбувалось декілька вибухів майже одночасно. Вибухи були до детонації боєкомплекту, вони були дуже потужні. Припускати, що наші сили спеціальних операцій змогли принести на ці і закласти таку кількість тротилу чи, ну, іншого якогось фугасу, який там вибухнув, ну це, якщо це так відбулося, то дійсно можна сказати, що ми дуже фахово виконали, наші сили спеціальних операцій, цю акцію. Якщо це все ж таки були ракети, то тоді дивно, чому нема повідомлень з боку Російської Федерації про те, що це була саме ракетна атака. Зазвичай вони про це повідомляють, коли ми атакуємо.
Угу.
Може, це пов'язано з тим, що це дійсно були ракети, але вони не хочуть ганьбитися тим, що да, ганьбитися, що вони не змогли їх, да, що не змогли їх перехопити.
Вони не хочуть перед своєю аудиторією визнавати, що Україна... Ага. Що не змогли перехопити. Тепер дивіться, я зараз зроблю три висновки, ви продовжите мою думку. Я, дивлячись на це все, розумію, що Крим за ці роки став мегамілітаризований і мілітаризований саме Росією. Склади, військові частини, потужна техніка і так далі. І те, що це зараз вибухає, ми є свідками цього. Я роблю висновок, що якщо це акція спровокована українською стороною, то наші Збройні сили готуються активно до повернення півдня разом із Кримом. Ну і те, що росіяни звідти масово тікають через Кримський міст, це означає, що там лишаться лише українці, які й далі хочуть жити в Україні. Так треба розуміти? Виправляйте мене, якщо я не права.
Ні, поки нема що виправляти, ви цілком влучно все це кажете. Дивіться, сучасна війна, вона відрізняється від тих війн, які ми бачили колись по якимось художнім фільмам, про Другу світову війну, може навіть про Першу, про якісь інші там фільми про якісь війни, <clears throat> реальні чи вигадані. Вона відрізняється тим, що ця війна ведеться не безпосередньо на суходолі сухопутними військами, тобто піхотою чи танками. Вона теж там ведеться, але це займає не основну частину бойових дій. Це ведеться війна артилерією та літаками і ракетами або безпілотниками. Тобто це повітряна війна та артилерійська війна. Для того, щоб зробити те, що ми всі прагнемо, контрнаступ, нам не треба кидати людей, як це робить, ну, вже багато разів робила Російська Федерація, починаючи з ще Першої світової війни. Пам'ятаєте, хто знає історію, там Брусиловський прорив, коли вони не шкодували людей, потім Друга світова війна, коли вони не шкодували людей. І зараз вони роблять те ж саме. Вони не шкодують людей, кидають в лобовий удар людей, техніку, які гинуть, які знешкоджується техніка і таке інше. Ми працюємо переважно по стандартам, які вже відпрацьовані країнами Альянсу, тобто країнами НАТО. Нам, по-перше, треба знищити всі склади, пункти керування, ну все, що знаходиться в тилу ворога, для того, щоб так, для того, щоб унеможливити забезпечення цих людей, які знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення, боєприпасами, іншим технікою, ну всім, що необхідно для ведення війни, тоді вони будуть не то, що демотивовані, вони так демотивовані, вони будуть повністю деорганізовані, і тоді вже можна робити сухопутний піхотний наступ, і супротив з їхнього боку буде мінімальний, а, скоріше за все, вони будуть або здаватись в полон, або тікати.
А потім наступати, так?
Є багато прикладів, як це робили війська Альянсу при певних конфліктах, в яких вони приймали участь. Там різниця між втрат між службовцями НАТО і службовцями ворогів різних, там не хочеться зараз наводити приклади, хоча це можна зробити. Вона була не просто там в рази, вона була в сотні разів.
Так, я вас почула.
Ну, можу одну цифру навести, якщо це цікаво.
Угу.
Коли була війна «Буря в пустелі», всім відомо, то коли вже почалася остаточна фаза, безпосередньо сухопутний наступ, <clears throat> останні 4 дні цієї операції, то при сухопутному наступі серед службовців Альянсу загинуло 79 людей. Серед військовослужбовців Саддама Хусейна 35 тисяч. Порівняйте, 79 людей і 35 тисяч.
Подобається мені така військова стратегія. Дуже хороший приклад.
Це офіційні дані, це офіційні дані.
Дякую, так. Дякую за нього. Але я сьогодні почитала, що там Путін наговорив, і мені здається, що це суцільне зазеркалля, тому що у них мега сучасна зброя, з якою вони готові ділитися з усіма партнерами, які зараз підтримують Росію, тому що загніваючий Запад, на Западі люди бідують, економічна криза. От, і тому еліти хочуть відволікти війною, яку вони провокують і надалі від своїх проблем. Ну, тобто еліти, я маю на увазі, Путін має на увазі європейські, американські, від власних проблем, а Путін будує демократію. Таке враження, що ну просто, я не хочу вживати слово неадекватно, от воно тут напрошується. Це для кого взагалі такі заяви?
Ну, ви знаєте, Путін робить заяви безпосередньо для власної аудиторії, тому що те, що він каже, ну і для аудиторії, на яку працюють ті люди, які в різних країнах його підтримують. Тобто це така в них, ну, це можна окремо про це розказати. Дивіться, якщо казати про засоби масової інформації, про ті телевізійні канали в Російській Федерації, що займаються пропагандою, бо назвати це новинами неможливо. В цьому році, наскільки мені відомо, я цифри точно назвати не зможу, але фінансування, державне фінансування цих каналів, там Russia Today, чи які там у них, не хочу навіть їх пригадувати, воно збільшилось в два рази.
Угу.
Не на якісь відсотки, а в два рази збільшилось фінансування пропагандистських каналів. Оці Скабєєві, Кисельови і так далі.
Тобто зомболенд продовжується в два рази потужніший.
Да, тобто вони це роблять. І те, що каже Путін про ракети, які неможливо перехопити, в них є так дійсно одна гіперзвукова ракета, яку ми всі добре знаємо, на якій вони навіть намагалися атакувати Те, що її неможливо перехопити, це неправда, бо її перехоплювали, і кількість цих ракет, наскільки мені відомо, ну, ми про кінжал розмовляємо, має десь півсотні, не більше. Інші ракети, які зараз перспективні, про яких йде багато розмов, вони не стоять на озброєнні і ну, державне випробування їх ще не завершились. Тому вони можуть написати в тактико-технічних характеристиках будь-яку швидкість, яка їм подобається, будь-яку дальність і будь-яку висоту польоту, це вже як в них буде працювати фантазія. Насправді, так, ракета «Кінжал» – це ракета, дійсно, її важко перехопити. Про це можна окремо порозмовляти, чому це робиться і чому саме важко перехоплювати ракети, які летять швидко або які летять низько. Ну, таких ракет в них небагато, а вони використовують, ну, всім відомі нами так звану бурю Х-22, яка з літаків з от цього Белого Лебедя, там Ту-160, Ту-95, Ту-22 запускається. Ну і більш нові ракети – це <clears throat> Х-55 або модернізація Х-555, і невелика кількість, ну, з точки зору ракетчика, непоганих ракет, ці Х-101 ну, або Х-102 – це ракета, яка може нести атомну, ну, ядерну зброю.
Так, Х-101, Х-102, ХХ. Хочу продовжую розмову з Олексієм Гетьманом, це військовий експерт. Пане Олексію, як тільки ми стали говорити про те, що в Криму вибухи, почали це показувати і дивитися, ми сьогодні відчули цілу низку повітряних тривог, і повітряні тривоги були в областях, які є близькими до Білорусі. Остання інформація, що там багато стягнуто техніки. Чого чекати нам в найближчі дні? І чи буде якесь посилення з боку Білорусі, посилення тиску?
Ну, пану Лукашенко діватись нема куди. Я думаю, що Путін <clears throat> в той чи інший спосіб його примусить робити ці дії. Тим більше, що <clears throat> сьогодні саме були, ну, декілька повітряних тривог і атакували саме північні наші регіони. Саме там була повітряна тривога. Навіть по Житомирській області влучили декілька ракет, наскільки це відомо. Вони біля там Зябрівки, біля Гомеля, вони зосереджують свої війська, але казати про те, що вони будуть робити якийсь потужний піхотний наступ, як це відбувалося, ну, на початку повномасштабної агресії, коли вони атакували Київ, намагалися захопити, ну, північні наші регіони, такого навряд чи можна ожидати. Але те, що вони там стягують зенітно-ракетні комплекси, вони туди привезли «Іскандери», вони привезли, ну, іншу техніку, яка їх має обслуговувати, може свідчити про те, що обстріли з боку Білорусі посиляться. Наскільки мені відомо, вони зараз починають використовувати новітню тактику атак, ракетних атак, замість того, щоб запускати одну, дві чи три ракети одночасно, і які не досягають цілі, бо гарно працює наша протиповітряна оборона, вони будуть робити ці атаки Ну, не так часто, як вони це робили, але запускати будуть одразу багато ракет. Це може бути навіть декілька десятків ракет.
Угу. І їх складніше збити декілька десятків ракет?
З точки зору... Так, їх важче збити, ну, умовно кажучи, одна за іншу може ховатися, умовно кажучи. Це, хай мене пробачать, я сам трошечки розумію на ПВО, тому хай пробачать ПВОшники, вони розуміють, про що я кажу, там є певні складнощі.
Угу.
І дуже цікаво, навіщо вони туди стягують 300-й комплекс С-300, комплекс протиповітряної оборони. Що вони збираються там захищати? В них є модернізований комплекс С-400 «Тріумф», який, ну, якщо він модернізований, то зазвичай він працює краще, ніж попередній. Питання, навіщо комплекси стягуються на кордон? Дальність пуску ракети з 300-го комплексу, протиповітряної ракети, складає приблизно до 150 кілометрів. Були питання, як же вони такі дурні, що вони використовують зенітні ракети по наземним целям.
Угу.
Ну, всі, хто розуміє, трошечки знає, як працює ПВО, що таке електромагнітні хвилі, як випромінюються, як підсвічуються літаки, там інші цілі, вони чудово розуміють, що стріляти по наземним целям нема сенсу з цих ракет, тому що, ну, по-перше, бойовий заряд там це шарики. Вона ж ракета...
А ви знайшли для себе відповідь, навіщо ПВО на кордоні України-Білорусі?
Так, а я ж хотів все сказати. Я ж цього підвожу, просто щоб люди трошки зрозумілись. Вони, давайте коротше, вони поміняли, вони замість шариків цих ракет поклали фугас, тобто це вже не... І вони змінили систему наведення, тому що вона вже не летить як зенітна ракета по певному випромінюванню, тобто захоплює цель, головка самонаведення.
Угу. Угу.
Вони це вже не зенітно-ракетний комплекс С-300. Це на базі комплексу С-300 побудована по великому рахунку нова балістична ракета, яка має іншу систему керування, яка має інший бойовий заряд. Тобто там вже не шарики, які, ну всі знають, що ракета не потрапляє безпосередньо в самоліт, а біля самольоту вона підривається, і ці шарики руйнують літак, чи ракету, чи БПЛА. Тобто в них багато залишилось, по оцінкам приблизно більше 2000 ракет 300-х комплексів. Вони їх замінюють на 400 комплекси, а це, щоб не викидати, умовно кажучи, не демонтувати, вони їх переробили.
Це така модернізація.
Да, це модернізація зенітно-ракетного комплексу на нову балістичну ракету, тому вони їх стягують.
Угу.
І тому не дивуйтесь, коли ви дізнались про те, що як це вони зенітними ракетами обстрілюють ну, якісь наземні цілі. Давайте так, зенітна ракета, якщо вона працює як зенітна ракета, вона в будівлю потрапити не може.
Тобто я роблю висновок.
Це перероблена ракета.
Угу.
Зенітна ракета туди не потрапить. 300-й комплекс, якщо вона теряє ціль, тобто якщо немає щось металевого, там працює система самознищення, ракета одразу розворачується горизонтально догори, піднімається приблизно на 20 кілометрів і там самознищується. Тому це вже то, що стріляють з цих комплексів, це вже не зовсім зенітно-ракетний комплекс С-300. Це перероблена балістична ракета.
Я як обиватель роблю висновок після цього блоку такої інформації суто професійно-військової, що найближчі тижні можуть бути загрозливими з боку Білорусі.
Так, можливо.
І люди, будь ласка, не нехтуйте повітряними тривогами, розумійте, що переобладнані комплекси, які можуть долітати
Це там же не тільки 300 комплексів, там ще стоять іскандери і ті всі крилаті ракети, які ми тільки що, ну, на початку ефіру перераховували, вони нікуди не поділися.
в області. Угу.
Там знаходяться стратегічні бомбардувальники, які є носіями цих ракет і атаки. Вони, ну, це інформація така, вже не є дуже секретною, що вони змінюють тактику про те, що вони будуть атакувати рідше, але більшою кількістю ракет, що, звісно, може задати нам більшою шкоду. Але ми теж готуємося, ми знаємо, як з цим боротися, подивимось.
Я сподіваюся, що наша сторона, наші Збройні сили, наше командування готується, знаючи цю інформацію.
Так, звісно.
Олексій Гетьман, військовий експерт, був на зв'язку з нашою студією. Вірніше, я так скажу, ще на одному майданчику П'ятого каналу. Ви бачите, що картинка змінилася, тому ми думаємо, як працювати краще для того, щоб ви сприймали нашу інформацію і не перемикали П'ятий канал. Олексію, я вам дякую за розмову. Зараз невеличка пауза в інформаційному марафоні. О 19-й будуть новини. Будьте з нами.